О! О, за кого треба голосувати на виборах житомирського мера? Муа. Так, щас актриса стає отут, отак, отут стає і симає плаття. Потім, потім повертається отак і симає.
Все, кина не будет. Электричество кончилось.
Электричество кончилось, тому що закінчилися гроші. І от, до речі, ви знаєте, коли вас перестають поважати миші, коли вас перестають поважати навіть привидіння у вашому домі? Це буває тоді, коли у вашому домі закінчуються гроші. Бо ж закінчилися гроші, значить закінчилися продукти, а голодать ніхто не хоче. Тому, якщо ви банкрот, то вас презирають даже таракани. Ось у цій машині з величезною будкою на чверть вагона кожного дня привозили гроші у виборчий штаб самого багатого кандидата у житомирські мери. Привозили то з Києва, то чомусь із Харкова. Коли була спешка, то хлопці загружали сюди гроші совковими лопатами. Ну отак прямо насипом, знаєте, як пісок чи щебень. А от коли була можливість поработати інтелігентно, то вони складали грошенята отак пачечка до пачечки, пачечка до пачечки. Ну, як ото цукерочки в гламурній коробочці. А це учора було діло, відправили машину у столицю за налічкою, як завжди. А машина повернулась без налічки. Форс-мажор. У виборчому штабі найбагатшого кандидата закончилась налічка. Два інфаркта, три інсульта. Начальник виборчого штабу лежить на капельниці з валер'янкою. А головний драматург виборчої кампанії, московський політтехнолог, взагалі оказався шкурой і перебіжчиком. Він як тільки почув, що денежки иссякли, так одразу перепродався у Крижопіль, це у сусідній Вінницькій області. І вже є свіжайші оперативні дані, там, у Крижополі, на виборах тамтешнього мера, той московський політтехнолог вже розкручує новий лохотрон. Ну, у Крижополі, ясна річ, ідею аеропорту вже не підсунеш. Так цей московський політтехнолог там підкинув ідею метро. Мовляв, голосуйте за нашого кандидата в мери і вже до нового року будете кататися на Крижопільському метро.
От, наприклад, виборець Іванов приходить у виборчий штаб, приймає присягу на вірність кандидату в мери, а за це виборцю Іванову видають проїзний на метро, проїзний на цілий рік, і виборець Іванов їздить собі на шару у метро. Так цей же ж рік йому ще й зараховується в трудовий стаж. Тобто, скільки проїзних, стільки автоматично і робочих місць. Красота, das ist fantastisch. Це ще більш гламурно, ніж в історії з аеропортом у Житомирі. Виборцям славного міста Крижопіль можна тільки позаздрити. Не вистачає лише одного, щоб у тому Крижополі кандидат у мери дійсно викопав метро. Ой, та яке там метро, який Діснейленд? Який Діснейленд, якщо у виборчому штабі найбагатшого кандидата закінчилась налічка? Так тепер що? Сливать воду? Не поспішайте мучить унітаз. Про те, що кончилась налічка, я пошутил. Отак горько-горько пошутил. У виборчому штабі найбагатшого кандидата налічка не кончається ніколи. Це ж вам не копілка Вовочки із п'ятого Б, який назбирав отакенну жменю мелочі, щоб нарешті купити свій перший лічний журнал «Плейбой». Тут, братцы мои, дела посерьезнее, чем навіть жорстка порнуха. Тут серйозні дяді-термінатори назбирали, наторбичили бабла немерено, щоб отак ковтнуть Житомир, як який-небудь гамбургер чи бігмак. Але ж є на світі білому його величество закон приумноження вложеної копеечки, тобто кошти, вкладені у виборчу кампанію, не можуть потеряться отак в прошлом, як ото йожик в тумані. Не, все, що вложено, надо не токмо возвернуть, но і приумножить, аж поки гаманець по швах не репне. Слухайте, от таку давайте з вами уявимо маленьку картинку. Ви балотуєтесь в мери, так? Виборчу кампанію вгатили піввагона грошей, сумасшедші гроші. Стали мером. Хлопці, які вам допомагали, кажуть: слухай, у вас є...
Треба, да, треба, треба ділитися, треба ділитися.
Треба ці ж бабки, ні, треба вертати ці гроші назад.
Ну да, ну а що там?
То, то ви що будете робити? Е, десь ударити по хабарям чи якийсь інший метод є?
Е, не дам нікому нічого.
Чого?
<laughs> А тако хай думай головою. <laughs> Вони.
Ні. Та, а, так ви що, так ви в гроші взяли б.
Да <laughs> й все. <laughs> А що?
От приносить вам дипломатик гроші в кабінет, а там справи всієї взяти ручечку з стола, чиркнуть птічечку і поставити дату, і все.
Ну.
Ви так в тиждень три, три підписи, і ви можете взяти собі на тиждень за свій рахунок і полетіти на острова.
Угу.
А?
А назад хто привезе?
Хто туди, то і назад. А? А, аби не вперед ногами, да? Щоб не вперед ногами. Е, от якби ви надумали стати мером, включились в виборчу кампанію, вгатили б туди купу грошей в свою кампанію, а потім і стали мером. Приходите на роботу, а хлопці вам уже дзінь-дзінь по мобілки, кажуть, ми ж в тебе вкладали гроші, треба відбивати назад. Яким чином відбивати? Хабарі брати чи що?
В будь-якому випадку треба чесним шляхом.
Чесним? Ви уявляєте, от зараз на вас дивляться люди, ви кажете, будь чесним.
Хабарі брати, е, я думаю, не можна.
По-перше, у вас є жінка.
Є.
Це зразу їй позвонить теща, скаже, за кого ти вийшла заміж? Ви що хочете, бути як той в, в нашій раші, отой, значить, працівник ГАІ, що, що, що дитина аж світиться від голоду.
Шукати інвесторів, треба піднімати промисловість і десь якось.
О, це вже пішла, прийшла виборча, вже програма пішла.
Ну, треба ж все одно, але хабарі брати. е, Зараз дуже пильно за цим слідкують і можна порушити кримінальну справу, можна.
Ні. Погреть. Точно?
Точно.
А ви не із тих, ви не із правоохоронних органів?
Е, Колись е, працював.
Трохи було.
Трошки було.
А скільки ви піймали хабарників?
Ну, я хабарників не піймав, але е, відділ працює житомирський дуже активно і ефективно.
Ефективно? О!
Так.
Оце нам треба заявити, щоб чула вся публіка, що є людина, яка знає точно, що той відділ, який опікується хабарниками, відправляє їх не в Ялту, ні, не в Ялту.
Ні, ні, а на Ват- Ватутіна сто сімдесят два.
Відправляє їх не в... На Ватутіна сто сімдесят два. Ватутіна сто сімдесят два і Ялта – це зовсім різні речі. Тому як протягнув руку за хабарем, краще йди її помий, голубчик, з'їж яблучко і не бери.
Совершенно вірно.
Або випій стакан холодної води.
Правильно.
Вас як величають?
Руслан.
Руслан, оце був рецепт від Руслана. Всього вам найкраще. Але поки що на дворі время разбрасывать камни, ну, разбрасывать грошенята, деньжата. Виборча кампанія вже набрала температуру вищу, ніж температура тіла. І тому, коли кандидати у житомирські мери засипають, то їм сниться, ну, що-то такое, ну, що-то по Фрейду. Отже, сон найбагатшого кандидата у мери Житомира. Він бачить перші дні листопада, ну, ноября. По першому білому снігу ступає білий кінь. Так на білому коні в'їжджає новий мер, який був найбагатшим серед кандидатів. На центральній площі новоспеченого мера зустрічає міська громада. Всі члени міської громади колись таки читали Камасутру, а тому дружно і чітко прийняли позу номер дванадцять, яка максимально виражає покорность и почтение к самцу. Всадник на білому коні вигарцовує на середину площі, зіскакує з коня, і громада вручає йому меморандум про готовність на все. Ваша світлость, кажуть хором житомиряни, беріть нас голими руками. Ми не просто безкоштовно, а даже безплатно віддаємо вам і Житомир теплокомуненерго, і міськводоканал, і всі гектари, та й всі квадратні сантиметри.
О, стара знайома, рідненька житомирська дуля. Під час минулої ще парламентської виборчої кампанії один столичний суб'єкт виборчого процесу саме на прикладі дулі визначив менталітет житомирського та й загалом поліського виборця. Він сказав так: якщо в кишені кожного українського виборця одна дуля, то в кишені кожного житомирського виборця дві, дві дулі. І спробуй вгадай, спробуй спрогнозуй його поведінку у кабіні для голосування. Ну, а як же ви думали, наші дорогенькі київляні і прочіє, прочіє? Ми ж тут у Житомирі не якісь там дурноватенькі карасі, щоб отак от самі стрибали на сковородку. У нас тут у Житомирі своя свадьба, свій до свого по своє. Якщо комусь сподобалось, то ще разок на біс.